Люди добрі, привіт! Подивилась попереднє відео, в мене там всього 4 лайки. Не знаю, свої чи не свої, тому я так зрозуміла, що про болячки не цікаво слухати. І вирішила сьогодні таке метафоричне відео зняти, бо треба ж вимовлятися. І тема, ну, знаєте, так, я тут садибу свою намагаюся підпорядкувати. І мурахи, так? От ми там вивчали, коли маленькі були, що мураха то санітар ліса, то дуже корисна комаха. І не чіпати ні в якому разі. Ми коли з дітьми на дачу приїздили, у нас там не просто мурахи, у нас там кампонотуси були такі, знаєте, по 1,5 сантиметри. І все ж ні в якому разі не чіпати, ні-ні-ні, то дуже корисно, корисне. А от бачите, виявилось, що в садівництві, в саду мурахи то шкідники. Вони розводять попелиць, вони наносять шкоду корінню кислотою своєю. Ну, звичайно, там землю підривають там і таке інше. Ну, там багато не буду, хто в курсі, той знає. І тепер думаю, як їх виводити. Але ж, суть метафори яка? Суть метафори, мені зараз, знаєте, з цими всіми історіями про внутрішньо переміщених осіб, дуже вона здається влучною. Як то кажуть, знаєте, кожна тваринка знає свою місцинку. І, мабуть, таки, щоб там дуже не ображатися, потрібно для себе періодично повторювати, що кожному своє місце. Одна і та сама людина може бути корисна при одних обставинах в одному місці і може бути шкідлива в іншому місці при інших обставинах. І ще така, знаєте, ну вже докупи скину. У нас історія була колись. Ми тоді ще в Києві жили, і ну, вже така осінь була глибока. Опалення було, то вже, мабуть, і жовтень чи листопад, ось таке холод вже був. І ми йдемо додому, і там на клітин, ну, на майданчику оса, ну, я не знаю, чи така величезна оса, чи шершень, щось таке. І вона, видно, вже все змерзла, вже ніяка, і серце не витримало, кажу, треба забрати. Забрали додому з чоловіком, посадила її в баночку, марлею прикрила. Думаю, ну що, я не знаю, там трошки водички, що вона там їсть, ну, меду там поклала, ну, не знаю. Ну, коротше, там, думаю, подивимось. В домі тепло, все таке. Ну, вона там трошки оклигала, як називається.
І через 2 дні така історія, що телефонує мені чоловік, каже: "Ти де?" Я кажу: "На балконі сиджу закрита". Він: "Чого?" Я кажу: "Та зараза. Вона якось тими лапками ту марлю роздвинула і полетіла, і давай ганятися за мною по всій квартирі. І вона, ну, величезна така. Ну, коротше, приїхав чоловік, врятував мене, шершня вбив. А я потім ще й шкодувала, бо вбив же ж, ну я ж, як це так, ми ж її рятували, а він вбив. І от така в мене думка знов припадає, що знаєте, як воно, якщо особина, скажімо так, не мураха, не людина, так, а якась особина, народжена для того, щоб жалити, якщо вона ворожнича, якщо вона агресивна, то ти скільки меду, скільки тепла їй не давай, мабуть, таки все одно природа рано чи пізно візьме своє. Це також метафора, і, можливо, зараз багато хто не зрозуміє, на що воно, але потім зрозуміє. От так. Ну, трошки українських слов в мене наче вже більше. Я попередні відео продивляюсь, виправляю помилки, намагаюсь кожне наступне робити так трошки продумане. Так що будьмо, все буде Україна, перемоги. Пока-пока.